Привіт всім! Сьогодні 29 квітня, Агроарена Дніпро. І сьогодні ми попрацюємо з вами, подивимося цікаві речі, що тут відбувається, дещо розкажемо, подивимося з колегами. Тому залишайтеся з нами, буде цікаво. Ну що, традиційно розпочнемо з ріпачку. Давайте коротко подивимося, що з ним відбувається. Дивіться, практично вже цвітіння в повному розпалі. Що бачимо? Рослинки гарно сформовані, вже маємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 пагонів на цьому. Тут першого порядку. Рослинки досить таки, звичайно, посів не загущений, посів широкорядний. Бачимо, спостерігаємо рослинні рештки. Температуру ґрунту наразі 8:30 ранку, 29 квітня, температура ґрунту 11 градусів. Досить така непогана температура, в принципі, не критична. Пониження температури до мінуса сьогодні не було, очікували, але його не було. Наразі десь температура повітря 10 градусів. Посів оброблений, захищений, тобто листова поверхня чистенька, хвороб поки що не спостерігається. Чому? Тому що восени було оброблено фолікуром, потім тілмором, звичайно, і весняні обробки також були проведені вже. Регуляція і фунгіцидна обробка, звичайно, була проведена. Також були проведені інсектицидні обробки. Тут вже була і біскайя, звичайно, тут вже були, в принципі, наші інші інсектициди. Тому однозначно працюємо з цим ріпачком далі. Що наразі можна буде робити? Звичайно, тут будемо працювати вже далі по цвітінню фунгіцидами для того, щоб захистити рослини від альтернаріозу майбутнього, який, в принципі, може бути, запобігти розтріскуванню стручків. Звичайно, що це буде? Це може бути фокс, це може бути, в принципі, авіатор Експро. Тому працюємо далі.